Як утворюються суміші твердих речовин, рідких речовин та розчини? Для досліду нам знадобляться лабораторне хімічне обладнання, ґрунт, чиста вода, екстракт рідкий елеутерококу, цукор, сіль. Прикладом суміші твердих речовин є ґрунт. Зовні він здається однорідним, проте складатися може з різних речовин – піску, глини, органічних речовин тощо. Нагадаємо, суміш – це поєднання двох або більше речовин. Якщо говорити про суміш рідких речовин, то для досліду можна взяти чисту воду та екстракт рідкий елеутерококу. Ці рідини добре змішуються між собою, про що свідчить зміна кольору води. Розчин ми можемо утворити, поєднавши воду з розчинною речовиною, наприклад, воду й цукор або воду і сіль. Особливістю таких розчинів є те, що після розчинення вони мають однорідну структуру.